Всім привіт! Сьогодні вирішила зробити такий коротенький відеозапис, тому що виникло дуже багато запитань з приводу саме сироватки з гіалуроновою кислотою. Це оновлена сироватка, ви знаєте, що вона десь вже місяць по тому вийшла в продаж. От, і я вже спробувала і маю свої певні відчуття, маю свої емоції. Хочу сьогодні поділитися своїми емоціями, своїми спостереженнями після того, як я почала користуватися цією сироваткою. По-перше, я нагадаю, яка це сироватка, чим вона відрізняється від попередньої. По-перше, це сироватка, яка містить три різні молекули гіалуронової кислоти. Це дозволяє шкірі, і це збільшує проникність саме в глибину, і вже на рівні дерми ця сироватка може працювати. Ви знаєте, що не всі сироватки можуть працювати на рівні дерми. Саме технологія Artistry, вона забезпечує саме таку роботу, тому що шкіра – це захисний наш покрив, і не все, що надходить іззовні, вона хоче пропускати до себе всередину. А ще вона відрізняється тим, що в своєму складі містить у 2 рази більше вітаміна С. Вітамін С – це дуже такий от потужний антиоксидант, особливо для шкіри. Він допомагає вирівнювати шкіру, він допомагає боротися з дією вільних радикалів і забезпечує максимальний захист. Шкіра при цьому почуває себе комфортно і дуже добре відновлюється і проходять відновлювальні процеси. Я зараз це покажу. Я от десь приблизно вже місяць користуюся цією сироваткою. У мене ще тут трішки залишилося. Саме отакий флакон, він розрахований на місяць використання, з умовою те, що у нас обличчя починається тут і закінчується в зоні декольте. Тобто і вранці, і ввечері рекомендують наносити саме концентрат, саме цю сироватку. От стільки от залишилось, але бажано використати її за місяць, тому що саме компоненти вітамін С, він активний, він швиденько окислюється і колір сироватки змінюється. Ну, у мене десь трішки-трішки почався змінюватись колір, ну це ще не страшно, мені ще вистачить десь, ну, мабуть, неділі на дві. От. Ну, взагалі, об'єм використання залежить від того, наскільки доглянута шкіра, наскільки вона потребує зволоження. Ну і хочу поділитися своїми відчуттями. По-перше, десь після 3 днів я відчула таке от дуже глибоке наводнення шкіри, тобто відчула, як шкіра втримує вологу, наскільки вона стала більш потужною, більш сяючою, особливо після такого спекотного літа, яке Нас спіткало в цьому році. Дійсно, я зрозуміла, що шкіра потребує дуже гарного зволоження. Хоча я користуюсь багато різними косметичними засобами, нічною маскою. От, і саме от зволоження – це один з факторів, який впливає саме на зовнішній вигляд шкіри і на від того, як саме вигляд, ну, наскільки шкіра доглянута. І саме ця сироватка, вона забезпечує такий самий ефект, якби ніби ви сходили саме, зробили ін'єкцію з гіалуроновою кислотою. Ну, не ті, звичайно, такі здорові філери, які закачують губи, які закачують в щоки, а саме ті от мікроуколи, але сироватка саме забезпечує такий ефект. І саме дуже прекрасно бореться із тими зморшками, які тільки почали утворюватися. Це зморшки першого типу, і помітно розглажуються зморшки другого типу. Тут Соня допомагає мені проводити <laughs> відеозапис, група підтримки. От. Тому рекомендую всім, як використовувати. Використовувати саме, вмонтовувати в базовий догляд. Після умивання і тонізації наносимо сироватку саме такою піпеточкою. Тут є піпеточка, да? Наносимо піпеточкою, розподіляємо по всьому контуру обличчя. Можна от сюди на зону навколо очей, вона і тут буде гарно працювати, тільки не от сюди в глибину, а отут по кісточці. От. А потім зверху закриваємо кремом. І ще можна вмонтовувати цю сироватку саме під нічну маску. Значить, базовий догляд, нічна, потім сироватка і зверху можна нічну маску наносити. От, мабуть, і все. Тому я, наприклад, буду ще собі купувати такий дуже класний продукт, дуже швидко працює, можна побачити її роботу дуже швидко, тому рекомендую, дівчата, це дуже класний продукт, рекомендую. Я думаю, що він монтується, якщо навіть нема у вас базового догляду Artistry, він монтується під будь-який базовий догляд. А базовий догляд, ви знаєте, складається із трьох основних етапів: це умивання, тонізація і обов'язково крем. І ще наголошую, що сиворотку можна використовувати як ранком, так і ввечері. Тому всім гарного дня, плануйте. От, і бажаю вам виглядати сяючими, яскравими і красивими завжди, особливо разом з Artistry.